Доброго дня! Я сьогодні готую ікру з салаки. Вийняла ікру, дуже гарно промила. Ікри багато в салаці попалася, гарна салака в мене. Залила водою, приварила трішечки, змолола один помідор або натерла на терці один помідор, кинула сюди. Кидаю одну морквину, натираю, теж кидаю сюди. Додаю одну цибулинку, натерту на мілкій тертості, і борошно додаю і додаю чорний мелений перець. За смаком, сіль і цукор. Трішки води. Тушимо 10 хвилин, перебиваємо блендером.